Доброго здоров'я, шановні батьки, брати та сестри футбольного клубу «Чайка». Бажаю всім здоров'я. Сподіваюсь, у всіх все добре, як в нас. Нагадую, що, як і раніше, ми знаходимося в селі Брюхович, Львівська область, де розпочався другий день BRYUKHOVICHI Cup.
Андрюха, убегай. Подбирай, подбирай, ширина, Макс, быстрее. Середину находим, Азик.
Сьогодні наша команда грає з командою, з однолітками Развадів.
Макс, куда ты влупил? Быстрее.
ФК Развадів.
Быстрее, Максимка. Азя, иди давай, Азик, принимай же мяч. Азик, играем. Азя! Ты можешь собраться, малыш?
Давайте, поки хлопці розпочали, нічого такого не происходить.
Давай, Дима, в кучу не лезь, Дима, середину один.
Давайте коротко по складам. Команда «Чайка». Воротар Буяла Тимур, номер 1.
Макс, играй! Шире, Женя, шире, с Егором. Только ко мне!
Захисники Симоненко Артем, номер 26.
Подбирай, Азик.
Зліва Білобородов Максим, номер 24.
Андрюха есть, быстрее! Быстрее! Хорош, иди, Андрей, иди!
Справа в нас грає Куценко Женя, номер 4.
Полный, пожалуйста, угловой, давай, исполняй, Ася.
Переходимо до півзахисників. Фараджов Азік, номер 10. З ним разом грає Войтенко Дмитро, номер 23. Зліва Плюта Олександр, номер 2. Справа Кафтанюк Андрій, номер 9. І нападник Косолапов Нікіта, номер 28. Зараз «Чайка» подає штрафний. Симоненко
Бить, панта!
чудово б'є головою, але блокують.
Подбирай, играй, Макс, хорош, все правильно.
Так, трошки не.
Панта, что там таке? Забивать надо, Тёмик. Бьете в игроков постоянно, давай. Женя, ты играешь меня? Хорош, Жень сыграл. Никита, Дима, сыграй. Макс, играй, хорош. Ася, что ты? Азик, иди. Саня, зачем на месте? Саня, ты обратно хочешь обыграть всех.
Друзі, будемо намагатися з кожною грою покращувати як коментар, так і якість відео.
Быстрее. Мелко сильно. Переворачивай, Ася! Да куда ты зарываешь?
Але, знаєте, саме на цьому полі буде це зробити важко, бо знаходимось біля самої кромки, нема де розвернутися.
Другая, Дима. Не бей, Тём. Быстрее бегать, Андрюха на точку надо. Играть, Андрюха, под себя, на себя.
Так, все, повертаємось на футбольний майданчик.
Раз. Бери, бери, бери.
Бросай, быстрее, Дима есть. Подбирай, Язик.
Єгор, ти останній.
Дома, быстрее!
Давай, давай, Денис!
Тёма есть, быстрее. Долго. Вперед двигай. Что, Дима?
Юра, ліва більше.
Жека есть. Дима. Хорош, отдай! Да исполняйся, блядь.
Забирати Єгор.
Как криволапов ты мой. Исполняй!
Юра, йди сюди.
Так он пропустил.
Юра, йди в центр.
Дима есть. Бросай. Тёма, скачи, Тём, куда?
Денис, зараз готуйся до заміни.
Тёма, скакай еще, Тёма, еще глубже, Тём. Хорош. Димочка, мы идем или нет? Пас. Не бей. Не, зачем? Быстрее туда, ему же, быстрее кати, кати, ему же! Еще ему, переводи.
Іван, лівий, та отут тримай. Центр де, Юра, от центр тримає.
Быстрее, двигай выше, Тимур, сам двигай. И удлини можно, адрес. Никита есть. Хорош. Под тобой. Ну что ты не отдаешь на Азика, Макс?
Давай, давай, Матвій. Матвій, зразу пас.
Санька, лезь, Никита. А давай, Сань.
Назад, помай, Ваня, помай ззаді. Ваня, помай ззаді, буде ігроків світ, його ззаді.
Команда. Влад есть. Быстрее давай, бросай, Макс. Подбирай, Никита.
Забирай, забирай.
На м'ячі Косолапов.
Андрей есть.
Добре, Петя, зразу шукай. Денис, біжи. Швидше пас.
Доставай, доставай.
Не вийшов пас.
Швидше пас, бо накриває тебе.
Ты понимаешь, вот что ты сейчас делаешь? Ты ввязываешься в какую-то бойню непонятную.
Матвій, акуратно ззаді.
Мы никого не можем обыграть. Выше, Азик, играй. Подбирай, Санька, отыграй.
Азік молодець.
Куда, Саня?
Бий, Матвій.
Добре, добре, Сашко.
Слепую, Сань. Сань.
Денис!
Добре, Макс, наш аут.
Макс, Тёма есть. Принимай. Переворачивай. Можно, можно Андрюху туда. Хорош.
Данило, ти впереді.
Быстрее.
Швидше, Юра!
Тёма, бежать, Жека, бежать, Жека, бежать.
Хорош, Жека.
Жека, ну играй.
Дальня де?
Один, быстрее. Жека, играй. Хорош. Быстрее, удлинять. Сейчас можно. Саня, иди. Саня, иди, говорю. Ну слушай же меня, Саша, что ты мне додачу идешь?
Рось! Сідай чуть-чуть нижче. Влад, Влад!
Тёма есть.
Знову м'яч в нас більш тяготіє до лівого флангу.
Вперед играй. Вперед играй сам. Зачем долго?
Нападаючий, Данило!
Никита. Да. Да зачем ты головой играешь?
Ой,
Ну, Никита.
поки що без гостроти.
Никитос, для чего играть ты головой? Убегай.
Переважно, бачите, знову аут і знову з лівої сторони.
Ну никого ж нету, ворота пустые, зай. Ну как? Там вратарь и все. Ищи, Макс.
Переважна гра в центрі поля. Хлопці придивляються один до одного.
Добре, добре. Добре, Сашко!
Пас.
Азік!
Дальше.
Дмитро!
Догони на Андрея, Дима. Дальше Андрея сам.
Молодці, нічого, нічого.
Дима не знает. Выбирай.
Трошки хлопці прощупують.
На мяч. Андрей уходит. Андрей, иди.
Андрюха, Косолапов.
Никитосик. Андрюха!
Войтенка. Кафтанюк.
Андрюх, ну что мы спим?
Не добігає до м'яча, але молодець, нав'язує боротьбу.
Играй. Хорош. Принимай, Сань.
Симоненко надіжно.
Здорово. Азик с тобой, смотри.
Плюта обігрує одного.
Вниз. Зачем ты прыгаешь, Саш?
Дає м'яч знову головою. Молодці, хлопці рубляться.
Что вы его поднимаете, Азик? Азик, что ты мяч поднимаешь? Выше, Шура, выше, Саня. Быстрее вниз, играй, Дима есть. Дальше Никита есть. Никита!
Ваня, край тримаємо.
Подавай, Сань, подавай. Вот ты, Никита, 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 тебе выход один в один, а ты кого-то хрена фланг катишь мяч.
Була подача, але потрошку прощупуємо, нащупуємо свою гру.
Зачем? Тимур, лови мяч!
Тимур.
Стоишь!
Спокійно, спокійно.
Никого ж нет.
М'яч знову на лівому флангі.
Пас, двигай.
Білобородов Максим, пас на Азіка.
Дима есть. Хорош. Иди, Андрей!
Чудова передача на Ковтанюка. Андрій, Андрюха рішає. Давай, дорогой.
Гол, да.
Гол!
Да гол! Гол, вы что, товарищ судья? Смотри.
Гол! <laughs> Браво, браво! М'яч забив Ковтанюк Андрій. Молодець, Андрюха.
Банда, поиграйте, не мучайте. Тимур, надо ворота жить.
Так, 1-0 попереду. Це прекрасно. Як я й казав, трохи нащупали свою гру, і це призвело до забитого гола.
Гол.
Я фланг правий наш. Юра!
Саня.
Так, розвели з центра поля.
Хорош, Макс. Пас, двигай.
Добре, Білобородов на випередження. Плюта розганяє атаку.
Ты загнал Азика, застав.
Азік. Подача! Ну, Косолапов.
Да, блин. Биться. Куда, Сань, куда?
Діма. Тобто, вибачте, Сашко був.
Саня!
Юра, вперед біжи, Лавриш.
Дима! Хорош.
Хорош, Макс на випередження знову.
І знову лівий фланг. Бачите, майже правим флангом не відбувається нічого. Одна була передача і відразу був гол. Тому рахуємо, що правий фланг для нас буде як козир в рукаві. Так, і знову стандартне положення. А саме кутовий. Куценко Жека на подачі. Знаєте, вчора було вечірнє тренування, Артем дуже забивав головою. Чудово і знову! Ох, бачите, як і вчора в тренуванні, тільки вчора було влучно. Молодець.
Ниже, ниже.
Знаєте, дуже додав він грів головою.
Подсказывай, подсказывай.
Тому в нас завжди небезпека для суперників на углових.
Первый нет. Хорош. Никита. На себя, Андрюх, на себя. И в него попадай.
Андрюха прострілює.
Класс, здорово.
Здорово! І другий м'яч влітає. Войтенко Дмитро. Молодець. Сподіваюсь, що оператор нічого не прогавив, бо я трішки <laughs> перестав знімати і почав дивитися футбол. А це не потрібно робити. Так, хлопці та дівчата, 2-0 попереду Чайка.
Я повинен чути, як тебе не палить. Хорош.
Рідкісні атаки суперника в атаці і закінчуються нічим.
Тёма, отскакивай. Сразу, Тёма, глубже, глубже отскакивай. Глубже. Макс, посмотри, где Тёма стоит. Лови. Лови, все. Спокойно, все, не думай.
Тимур.
Давай ты, Андрей, смотри, какая линия. Давай, давай, Андрей, там такая дырка есть. Все, правильно.
Опа! Поїхали.
Никита. Хорош. Сань,
Сашко.
ну, Саша! Не разворачивайся, Макс есть. Куда убежал, Ася? А кто в центре играет? Я или кто?
Азік, подача! Косолапов нав'язував гру. І що з цього? І з цього, на жаль, нічого не вийшло витиснути від воріт. Але молодці.
Играй.
Азік п'ятою. Дмитро.
Тёма, вот вывалил. Макс, играй, Тимур есть. Не переживай. Стой, ищи тогда, Саня, ты где там? Не пали.
Тёма пошел.
Добре, Максим відіграв.
Иди, Никита, иди сам, иди, иди, дави, дави туда, да.
М'яч наш знову.
Дави, напрягай. Отыгрывай. Хорош. Отыгрывай. Да он так отыграл.
Тренер постійно в грі, підказує хлопцям.
Попадание наше попадание.
І хлопці, як ми бачимо по рахунку, його чують. Нагадую, що рахунок 2-0. От непогано, непогано, Войтенко! Йо-моє, в один дотик який удар. І це що? І це ще кутовий.
Угловой.
От така гра вже нам подобається. Так. Фараджов Азік на подачі. Азік це вміє робити, а ми давайте перейдемо і спробуємо. Ні, не спробуємо так. Отак. Опа, Косолапов промахується по м'ячу. Там все спокійно. Білоборода вже вкидав, мабуть, 30-й аут.
Вниз. Хорош, Саня.
Макс знову.
Туда, Макс. Азик, играй. Азик, играй. Смотри, Том, смотри.
Перехоплення.
Хоп, и под себя можно. Под себя.
Азік, Азік, Азік.
Раз. Убирай под себя. И туда делай, молодец. Максик, можно ударить. Дима, мелко.
Добре, хто там? Сашко, Сашко. Молодець. Сашко постійно в русі, постійно тисне.
Так наоборот, оно сейчас будет чуть-чуть будет свежая игра. Давай на... Тёма, еще не лезь. Тёма, еще ниже, еще ниже, еще. О, нет, Тём, туда, только вот сюда, назад. Да, о. А ты, он будет перебивать сейчас. Он перебьет.
Так, давайте. Вся увага
И убегаем.
на підбор. Що там у нас?
Не, Макс, с ним беги. На место, Тёма, на место.
Молодець, молодець Тьома на місці. Не дав розпочатися контратаки.
Ой, бля, ниндзя. Никита, успевай, малыш. Голова. Хорош.
Ох!
Сань, подбираем.
Тьома, не так швидко камера не встигає за такими пострілами.
Азик, что такое? Что, Макс?